Вітаю всіх! Сьогодні в нас буде цікава тема. Це буде тестування кави Коста-Ріка, яку я тестував на еспресо. Ось очки вона, тільки тепер вона у нас під фільтра. То буде подвійне цікаво. От під еспресо ця кава мені, чесно кажучи, не дуже, вона досить простенька. Але, в принципі, там якісь відтінки цікаві є. Як це розуміти? Ну, буває чиста кава, коли ти п'єш і ти чітко відчуваєш фрукти. Тут їх треба ловити, то з цим трохи є запитання. То мені цікаво, як фільтр з цим справиться. Наразі є водичка, яка нагріта, є наша кавомолочка 1Z Pressa, ось очки вона. От, і ми будемо робити 16 грамів кави. Так, тож дивимося, наша кавка намелена. Зараз будемо її засипати і готувати на 90 вже 7. Ні, ми зробимо 96 градусів. Так, і 16 грам кави, Коста-Ріка Ла Ісла. Сухофрукти, трав'яний чай, тросниковий цукор. Круто. Тож починаємо готування. Засипаємо нашу кавку, тестуємо аромат. Дуже солодкий, з легкими нотками якихось незрозумілих тропічних фруктів. Це цікаво. Кава повинна дарувати несподіване відчуття, але чисті. От, то головне, щоб ми оцей смак потім змогли для себе розкрити. Так, тож вперед, предзмачування в першу чергу. Ну, 30 мл. Дивимося ближче. Пішов блумінг. Так, ми його будемо тримати 30 секунд. Оп, так. Є. 20 секунд. Кава гарно дихає, виходить велика кількість вуглецевого газу, тому що кава наша свіжа. Це дуже важливо для крутого аромату. І починаємо перелив. Так, я думаю, десь 40-50 мл я додам. Так, 40 перший пролив. Так, кава тече досить повільно. До речі, фільтра Т-92 Кафек, вони і є повільні. О, то треба, значить, наливати воду з великої висоти, щоб наша кава розпушувалась і швидше пропускала воду. Іначе ми собі заробимо зупинку пролива. Оп, подивились. О, є, іде готуваннячко. Так, і наступний проливчик. Так, нагадаю, наша ціль 240 мл. До неї ми і йдемо. Так, 177 і 1,5 хвилинки. Наша погоня за смаком продовжується.
Давайте на 2 хвилинах додамо фінальні 65 мл. І будемо вже чекати завершення нашого готуваннячка. Так, поїхали. Так, 240, чекаємо цього об'єму. Є 242. І це наш фінальний пролив. І тепер ми чекаємо, поки добіжить водичка, і будемо смакувати. До речі, мілкий помол і повільні фільтра нам дають оцей довгий час готування пролива. Давайте, дивіться, вже 3 хвилини, а ще вода добігає, і десь наш фінальний пролив завершиться на 3,5. При цьому подивіться на стінки. Ці фільтра гарно улавлюють мілкі часточки. І це дозволяє зробити смак більш чистим і занизити помоло для більшої міцності. Так, 3,20. Давайте навіть 3,40 хай буде. От, якраз у нас є декілька секунд, щоб залишити залишки водички в нас в заварничку. І ми готові. Тож тестуємо нашу кавку. Які там цікаві смаки. Ну, ви знаєте, досить непогано. Звісно, не топ айс, але якісь відтінки цікаві є. Навіть якісь фрукти, ягоди. О, мені до вподоби, до речі. Якийсь відтінок навіть, може, полуниці. Прикольно. Полуниця, персик. Отакі легкі відтіночки з'явились в цій каві. Але, чесно кажучи, це не перше готування. То готування трохи не вийшло, це було друге. В нього був час 4,5 хвилини і 53 кліка на моїй кавомолочці. І в результаті вийшла приємна, цікава кава з високим потенціалом. Плюс перший пролив для зберігання аромату я робив водичкою 45 градусів. Тобто предзмачування робив гарячою водою, не 90 градусів. Це допомагає зберегти весь потужний приємний аромат у вас в чашці. Тож, в принципі, що ми маємо? Кава трохи більше підходить до еспресо, просто з неї дуже складно. З неї складно витиснути ці смаки, але якщо вдасться, і це можливо, то буде прикольно. А який рейтинг поставить? Ну, не дуже високий, бо, я ж кажу, складнувато з цією кавою, там 75 із 100, я думаю, буде саме воно. От. І під фільтр вона цікавіша. Щось так. Дякую, до побачення.